Сьогодні командою було підготовлено доповідь про алгоритми Мінімакс та Альфа-Бета відтинання. При аналізі відео на каналі можна відзначити детальний розбір алгоритму на прикладі гри хрестики-нолики, однак йому бракує прикладів коду на пролозі або імперативній мові, або псевдокоду та інформації про альфа-бета відтинання. Дана презентація має не лише пояснення ідеї алгоритму, але й приклади коду і опис оптимізації алгоритму альфа-бета відтинання. За планом на початку буде розглянуто теорему та ідею мінімаксу, далі доповідачі пояснять алгоритм на прикладі хрестики-нолики, наступним пунктом буде наочно показано, чому ж відбувається довга затримка при відповіді у грі шахи, далі будуть приклади коду на мові Prolog та Java, потім ви почуєте, як можна оптимізувати алгоритми, далі будуть висновки та джерела. Теорема. Для кожної гри для двох осіб з нульовою сумою та скінченним числом стратегій існує деяке значення V та змішані стратегії для кожного гравця, такі що для будь-якої стратегії гравця два гравець один може гарантувати собі виграш V, для будь-якої стратегії гравця один гравець два може гарантувати собі виграш V мінус V.
Тепер перейдімо до ідеї. Алгоритм Мінімакс є важливим інструментом в теорії ігор та штучного інтелекту. Він дозволяє гравцям приймати оптимальні рішення в іграх, де кожен гравець, гравець має повну інформацію про гру та де е, дії одного гравця впливають на можливості іншого. Він використовує рекурсивний підхід для аналізу можливих станів гри та обчислення найкращого можливого ходу для кожного гравця. Його використовують в іграх, таких як шахи, шашки, хрестики, нулики та багато інших. Однією з ключових особливостей алгоритму є його можливість обробки повного дерева гри, що дозволяє йому визначити оптимальне рішення для будь-якого стану гри. Тобто цей алгоритм, він є рекурсивний, він забезпечує оптимальний хід для гравця при оптимальній відповіді суперника, він використовується в широкому спектрі ігор, і він використовує дерева для пошуку. Графічно можна представити мінімакс як дослідження вузлів ігрового дерева, щоб знайти найкращий ігровий хід. У такому випадку корінь дерева є поточним станом гри, де був викликаний алгоритм. Отже, тут ми бачимо, що алгоритм був викликаний на ось такому стані гри. Тепер пропоную детальніше розібратися сам алгоритм. Припустимо, що ми граємо за хрестики. Якщо гра закінчена, повернути бали хрестика. Якщо ні, повернути список усіх можливих позицій. Оцінити можливі бали за кожен хід. Для всіх можливих станів додати мінімакс поточного стану. Якщо ходить хрестик, повернути хід з найбільшим балом. Якщо ходить нулик, повернути хід з найменшим балом. Це ми робимо, тому що ми припускаємо, що всі гравці грають оптимально, тобто намагаються обрати найкращу стратегію для себе. Тепер розберімо детальніше приклад.
Зараз є ось така ось дошка, і тут е, треба обрати найкращий крок для ікса. Х може походити в ліву комірку, середню і праву комірку. Якщо він походить в ліву, в ліву комірку, тоді нолик може походити або в середню, і так ми так гравці отримують мінус десять балів, адже нулик переможе. Або нулик може походити в праву, далі х походить в середню, і гра закінчиться нічиєю, тобто плюс нуль балів. Якщо х походить в середню комірку, тоді нолик походить, нолик може походити в ліву комірку, і х походить в праву комірку, х отримує плюс десять балів, або нолик походить в праву комірку, х походить в ліву комірку, х отримує плюс нуль балів через нічию. Або х може обрати праву комірку і одразу перемогти, отримати плюс десять балів. Для цього стану гри найоптимальнішим буде третій варіант, адже якщо х походить в ліву комірку, тоді нолик точно походить в середню, адже ми припускаємо, що всі гравці грають оптимально і намагаються перемогти. Значить, це точно буде програш. Якщо х походить в середню комірку, тоді нолик, теж використовуючи алгоритм minimax, походить в праву комірку, адже ми припускаємо, що всі гравці оптима- грають оптимально, нулик, якщо не може перемогти, то буде намагатися не програти. Значить, правильним рішенням буде ходити в праву комірку. Тепер щодо шах, або чому при збільшенні кількості ходів для прорахунку Prolog та інші мови програмування зависають або довго думають і довго все розраховують. Це відбувається через складність ігрових дерев у шахах. Оцінки засновані на тому, що в кожній шаховій позиції існують приблизно тридцять дозволених ходів, а термінальні або кінцеві позиції розташовані на глибині аж сорок ходів. Один хід дорівнює двом напівходам, по одному півходу з кожного боку. Тобто, для того, щоб нам точно все розрахувати, нам ось треба тисячу в сороковій степені позицію опрацювати.
Е, Тепер розглянемо приклад реалізації алгоритму minimax е, на мові Prolog та Java для гри шахи.
Чи видно екран?
Так.
Так, наразі ви можете бачити імплементацію алгоритму minimax на мові програмування Prolog і імперативній мові програмування Java. Після е, деякого розгляду програмного коду проведемо підсумки та порівняємо результати. Зліва наведений код на Prolog, взятий з посібника Івана Братка для імплементації алгоритму minimax е, мови програмування Prolog для гри шахи. Таким чином, в нас відбувається рекурсивний розгляд дерева для пошуку е, найкращих позицій та вибору е, кроку. Розглянемо код на Java. В нас є головний клас main, який запускає програму, два тестові кейси для перегляду е, роботи програми. У нас є також клас е, позиція. Е, цей клас представляє ігрову позицію з координатами X та Y е, та рахунком. Цей клас надає методи для отримання координат та рахунку позиції. У нас також є клас е, minimax алгоритм. Е, розглянемо його методи. Метод обчислити або evaluate. Цей, цей метод обчислює оцінку для заданої позиції на основі її координат та балів. У реалізації оцінка базується на відстані від початку координат. Обрана стратегія була визначена для спрощення умови. Прийняття рішення щодо найкращої позиції для ходу може варіюватися від гри та правил. Тому в, в цьому випадку обрана дещо спрощена імплементація. Тепер щодо методу minimax. Це головний метод, що реалізує алгоритм minimax. Він рекурсивно досліджує дерево гри, щоб знайти найкращий хід для поточного гравця. Він враховує поточну глибину пошуку, чи це хід гравця, що максимізує, і генерує можливі ходи для заданої позиції. Також метод згенерувати всі можливі кроки. Цей метод генерує всі можливі ходи для заданої позиції, створює також сусідні позиції, змінюючи координати в межах певного діапазону. В нашому випадку було обрано спрощений діапазон для наочної імплементації алгоритму. Тепер проглянемо, як він працює. Як ви можете бачити, за допомогою алгоритму minimax було обрано, що для першого кейсу найкращим кроком буде крок з скором десять, для іншого буде з кроком два з позиції три мінус два і скором п'ять.
Тепер порівняємо схожі риси та відмінності. Схожі риси – це алгоритм. Обидві реалізації використовують алгоритм minimax для прийняття рішень у грі для двох гравців. Також функція оцінювання. Обидві реалізації мають функцію оцінювання для оцінки бажаності ігрових позицій. Таким чином, наприклад, ось тут предикат best буде оцінювати найкращу позицію для заданих даних. Рекурсія. Обидві реалізації використовують також рекурсію для обходу дерева гри та оцінки можливих ходів, що є однією з найголовніших властивостей алгоритму minimax. Тепер розглянемо відмінності. Мова реалізації написані на різних мовах програмування – Java та Prolog, імперативна мова програмування та мова логічного програмування. Синтаксис. Синтаксис Java та Prolog принципово відрізняється, що також відображає відмінності між процедурною та логічною парадигмами програмування. Як ми можемо бачити, імплементація на Java займає більше е, програмного коду і є не такою очевидною, як на Prolog, оскільки ось тут алгоритм є принципово простіший. Структура коду. Код на Java є об'єктно-орієнтованим, тоді як код на Prolog базується на логічних предикатах і правилах. Термінологія. Термінологія, що використовується у коментарях та іменах змінних, також відрізняється між двома реалізаціями через відмінності у мові та парадигмі програмування. І так само деталі реалізації, хоча основний алгоритм minimax схожий, конкретні деталі відрізняються, як, наприклад, генерація ходів або визначення найкращої позиції. В цілому, обидві реалізації досягають тієї ж мети – знайти найкращий хід у грі для двох гравців за допомогою алгоритму minimax, але вони виражають її по-різному через особливості відповідних мов програмування. Тепер перейдемо далі до презентації.
Так, повертаємося до презентації.
Тепер розглянемо властивості цього алгоритму. Complete, що означає, що він точно знайде рішення, якщо воно існує, у скінченному дереву пошуку. Тобто це базовий кейс рекурсії, на якому вона зупиняється. Часова складність. Оскільки він виконує D F S, тобто пошук в довжину для дерева гри, точніше, пошук в глибину для дерева гри, то часова складність алгоритму minimax дорівнює O B в степені M, де B – це коефіцієнт розгалуження дерева гри, а M – максимальна глибина дерева, що справді має сенс. Просторова складність. Просторова складність алгоритму також подібна до пошука в глибину, однак становить константний, константну часову складність B помножити на M, коефіцієнт розгалуження на максимальну глибину дерева.
Наразі переглянемо альфа-бета відтинання, або, як його ще називають, покращення алгоритму minimax. Альфа-бета відтинання – це алгоритм пошуку, що зменшує кількість вузлів, які необхідно оцінити в дереві пошуку максимального алгоритму, і при цьому дозволяє отримати ідентичний результат.
Тепер розберімо цей алгоритм детальніше. Альфа у нас це найкраще значення, яке наразі може гарантувати максимізатор на цьому рівні або вище. Бета – це найкраще значення, яке наразі може гарантувати мінімізатор, мінімізатор на цьому рівні або нижче. Основна умова, необхідна для відтинання альфа-бета, це альфа більше дорівнює бета, і е, рівень макс у нас оновлює значення альфа, рівень мін оновлює значення бета. Тепер м, пропонуємо розглянути схему. Е, спочатку у нас альфа, що відповідає за макс, е, дорівнює мінус нескінченність, бета, що відповідає за мін, дорівнює нескінченність. Далі ми опускаємось до вузла Б, далі ми з нього опускаємось до вузла Д, і з вузла Д ми переходимо до двійки. Так як у нас вузол Д знаходиться на рівні макс, тому, значить, в цьому вузлі ми міняємо значення альфа. Двійка більше за мінус нескінченність, тобто альфа стане двійкою. Далі ми перейшли за трійку, трійка більше за двійка, тобто альфа стало трійкою. Тепер ми рухаємося вгору до вузла Б. Б вже знаходиться на рівні мін, тобто в цьому рівні міняється значення бета. Тут у нас є бета зараз нескінченність. Далі ми дивимося три менше за нескінченність, тобто бета стане трійкою. Тепер з вузла B ми переходимо до вузла І, і з вузла І ми знову заходимо в, в п'ять. Так як І у нас відповідає за макс, тобто тут змінюється альфа. Зараз у нас альфа тут мінус нескінченність, вона прийшла з B. п'ять у нас більша за мінус нескінченність, тобто альфа стане п'ять. І тепер тут виконується основна умова, необхідна для, для відтинання, тобто альфа більше дорівнює бета, п'ять більше дорівнює три, тобто цей вузол ми вже відтинаємо і не розглядаємо далі. Саме так і працює цей алгоритм і дозволяє більш ефективно проводити обчислення. За бажанням ви можете переглянути е, ось це відео на Ютубі, де дуже детально та дуже гарно на більшому прикладі е, розповідають про, е, про проходять по всьому дереву і детально розповідають про кожне значення альфа-бета. Воно корисне, рекомендую до, рекомендуємо до перегляду.
У ході цієї презентації ми розглянули основні концепції мінімакс алгоритму та альфа-бета відтинання, які є ключовими в теорії ігор та штучному інтелекті. Мінімакс алгоритм. Мінімакс алгоритм дозволяє гравцеві приймати оптимальні рішення в умовах, де кожен гравець має повну інформацію про гру та може передбачити ходи свого суперника. Він використовує рекурсивний підхід для аналізу можливих станів грі та обчислення найкращого можливого ходу для кожного гравця. Альфа-бета відтинання є покращенням мінімакс алгоритму, але дозволяє різко, яке дозволяє різко скоротити кількість гілок дерева пошуку без зміни результатів. Це досягається шляхом відкидання гілок, які не можуть призвести до кращого результату, ніж знайдений. Важливість мінімаксу та альфа-бета. Мінімакс алгоритм та альфа-бета відтинання є основою для багатьох штучних інтелектуальних систем, особливо у іграх, де прийняття оптимальних рішень є ключовим. Вони дозволяють комп'ютерам ефективно аналізувати та приймати рішення в складних стратегічних сценаріях, що робить їх незамінними інструментами для розробки ігор та розумних, для розумних агентів. Щодо перспектив, то в майбутньому можна очікувати подальшого вдосконалення алгоритмів мінімаксу та альфа-бета відтинання для більш ефективного та оптимізованого прийняття рішень в гральних та інших областях застосування. Це може мати значний вплив на розвиток штучного інтелекту. При роботі над цією доповіддю цікавим було розібрати ідею алгоритму, а також порівняти реалізацію на Prolog та Java. Новим для авторів було дізнатися нову точну кількість напівходів та глибину термінальної позиції у гри в шахи. Доповідь була корисна, адже доповідачі покращили своє розуміння у цій темі, яке буде особливо корисним при роботі над грою в шахи, яку також розробляють доповідачі. Найбільшим складнощем було зрозуміти код та його ідеї. А також додано джерела, які ми використовували, це відео з Ютубу, ссылки в інтернеті, які нам допомогли зрозуміти кращі алгоритми, та книжка Івана Братка.
Дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.